Я все своє життя був впевнений, що батьки повинні допомогти дітям встати на ноги і, якщо є можливість, завжди їх підтримувати. Але батьки моєї дружини, здається, мають іншу думку з цього приводу. Вони якісь дивні, одним словом. Гроші у них є, а ось дочці допомогти вони не хочуть. Справа в тому, що ми з дружиною після весілля вирішили будувати власний будинок. Весь цей час ми, як могли, відкладали гроші. Але досі нам не вдалося зібрати навіть на покупку ділянки для будівництва. Тривожно, що нам по тридцять два роки, а ми почали збирати три роки тому і досі живемо в орендованій квартирі. Я одружився з нею через любов, але й з надією на допомогу з боку її батьків. Не знаю, скільки ще нам доведеться жити так, але дітей ми з дружиною поки не плануємо, бо не хочеться, щоб малюк жив у чужій квартирі. Одного разу ми приїхали в гості до моєї свекрухи. Першим їх питанням було, коли ми плануємо завести дітей. Я без вагань відповів, що в орендовану квартиру свою дитину приносити не збираюсь. Думав, що таким чином вони зрозуміють натяк, але цього так і не сталося. Місяць по тому я дізнався, що моя дружина вагітна. Не можу передати свого здивування і шоку. Ми без власного житла. Ситуація, звісно, непроста, але ми вирішили народжувати цю дитину. Думаю, може, хоча б ця новина змусить батьків дружини подумати про допомогу з житлом. Але я даремно сподівався. Ми приїхали повідомити їх про внука, але вони нічого нам не запропонували. Замість цього за столом розповідали, що купили путівки в Єгипет і планують поїхати в Туреччину. І сказали, що коли з'явиться внук, обов'язково зроблять йому гойдалки на подвір'ї і куплять дитячий автомобіль. Тепер я точно впевнений, не покажу їм свою дитину. Сваритися з ними я не буду, але так це не залишу. Хіба можна бути такими байдужими? Власне благополуччя і відпочинку для них набагато важливіше, ніж щастя рідного сина і майбутнього онука. Якщо так, то не побачать вони малюка. Дружина вже на дев'ятому місяці вагітності, ось-ось буде народжувати. Лікар порадив лягти в пологовий будинок, але мене дуже засмучує, що свого сина ми принесемо не в власний затишний дім, а в орендовану квартиру. Вважаю, що в цьому винна тільки родина дружини. Ніколи їм цього не пробачу, і про внука хай забувають. Ну а як інакше?